Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, мої дорогі. Ви на каналі Таро Україна. Ми сьогодні будемо дивитись нашу країну в червні місяці. Що чекає, на що звернути увагу, як будуть справи на всіх напрямках, найгарячіших. Яка на сьогодні йде інформація? Не забувайте підписуватись та писати ті питання або ті міста, які ви хочете подивитись більш детально. Україна у червні. Вже хочеться дуже добрих новин. Ну, знаєте, карти дуже добре говорять, бо у нас завжди Україна то маг, а ворог то диявол. Україна у червні. Ну, рухаємось до цілі поставленої. Гармонія. Показує круговий захист, це означає, що ми укріпимо його. Ми рухаємось. Місяць родин, місяць сім'ї, місяць здобутків, місяць отримання ще допомоги грошей, підтримки, радісних новин, якихось свят. Як би це не лунало, люди будуть повертатись. Загальна енергетика країни, як ми кажемо, загальний ресурс підтримується і навіть збільшується. Таке відчуття, що ми розширюємось. Будемо дивитись. Україна в червні. Чекали на рух, рухаємось, домовляємось. Будуть ще якісь трибунали, будуть ще. Але є небезпека. Одне без втрат. Я тут про цивільних кажу. Бачите, як у нас і сонце, і місяць.
Поруч стоять. Одні старші аркани пішли. Вдень і вночі. Таке відчуття, що ми рухаємось вдень, а вони вночі нам загрозу становлять. Україна. Червень. От закриті всі плани. Плани є, вони закриті, таємні. Це дуже добре. Є якісь скриті домовленості, перемовини, рух. Ми когось з їх таких великих посадовців або військовокомандуючих знищимо, вб'ємо, от, голову відрубаємо. Ну, не буду, тут не можна прям тут так казати в Ютубі. Це алегорія, образно. А може і ні. Що за карта мир? Що хочеш нам сказати? Як є можливість, знаєте, це не перемир'я, це не підписання миру. Це як можливість забезпечити на і території, яка зараз наша вже, укріпити, закріпити, захистити і забезпечити тут мир. Але й будуть сигнали про те, що сідаємо за стіл перемовин, ми не згодимось, тільки на своїх умовах. Дуже багато до нас їде високопосадовців. Гроші, домовленості. Тут Америка, тому що то, ви знаєте, на доларі, да, їх знак. Ми тобі даємо ресурс, тільки йди вперед-вперед. Дуже багато надій на нас, дуже багато на червень надій просто. От таке відчуття, що були домовленості, все, вже кивають головою, кажуть, добре, добре, вперед. Але не так все просто і легко. От кінець місяця важкий. Розкриються якісь внутрішні державні схеми, причому на такому високому рівні. О, тривога може бути на рівні міністерства. Ну, куди ж ми без тривоги? І все ж таки будуть важкі бої. Але ми рухаємось. Не без руйнувань інфраструктури.
От знаєте, як буде дозачищатися на місцях оця проблема зрадників? Гарний початок, гарна надія в початку місяця, дуже велика надія. Чомусь така фраза йде: і спокій, і спомин. Треба запам'ятати. Україна, червень місяць. Таємні плани, знову допомога, люди, багато смертей серед військових, але не можна так казати, але скажу дослівно, втрати не просто так, втрати дадуть той результат, який хочеться. По інфраструктурі буде бити, будуть атаки і будуть такі важкі. Важкі. Десь, дивіться, буде пробивати систематично, точково знаходити прогалини. Тут західні регіони також є загроза. Сход взагалі дуже, схід дуже, дуже, дуже треба уважно бути, дуже небезпечно. Хоча на сході більше показує втрати військових і ворог у обороні намагається бути. Контрнаступ, червень. Повинен бути, буде. Якась туга за тим, що інфраструктуру важко, за людей треба подумати. Знову ж таки питання вивести, убезпечити. Важкий, він не буде простий. Він буде з великими втратами. Скільки напрямків буде? Великим фронтом показую. Але дуже багато буде зриватися, з повітря будемо багато бити. Буде. Мета контрнаступу.
Декілька їх, декілька варіантів розглядають. Просто перемога, хитрість, ну, це мається на увазі звільнення, да? Саме перемога військова. Якщо ні, якщо по землі хитрість хитрими планами, ну тут може бути спеціальні сили, да, підключатися, тоді будемо знищувати. Палити і топити чомусь. Комплексно. Є підтримка. Жінка при владі підтримує і група людей. Є підтримка. Це зовнішня. Ну, інших країн. Тут може бути ЄС, Америка, отак мені йде. Є підтримка. І питання в тому, що у нас буде вдосталь всього, навіть десь буде, ну, якийсь час забагато, наприклад, ресурсів. Маг закохання. Радіти будемо. Радіти будемо і кажуть, це робимо задля, бачите кого? Задля вас. Радіти будемо. Щось буде приємне в червні, дуже. Але небезпека з повітря є. Він буде якось більш криваво і так сильно продавлювати цивільних, але все одно люди повертаються. Ну, поки так, будемо ще дивитись. Сподіваємося, що так і буде.